Найдавніша мурована церква на Закарпатті продовжує дивувати своїми знахідками. У 1959 році у дзвіницю ротонди вдарила блискавка. Тоді померло шестеро людей. Через це храм закрили. Лише в 1966 році після реставрації фресок пам'ятка стала філією Закарпатського краєзнавчого музею. У 1991 році її передали Мукачівській греко-католицькій єпархії. Відтоді це діючий храм. Ужгородські археологи проводять тут розкопки ще з 2007 року. Нещодавно помітили насип.
Була виявлена ця давня стіна. Виникає питання, що це саме за стіна, чи це мур навколо ротонди, чи якась будівля давня, яка була прибудована біля ротонди, або це, можливо, більш щось серйозне, якийсь палац.
Горянська ротонда розташована на високому пагорбі, оточеному валами. Історики припускають, що свого часу вони захищали замок, а ротонда була замковою каплицею. Ймовірно, стіна була частиною муру фортеці, але остаточно про це можна буде говорити після завершення усіх робіт. Внизу від церкви археологи віднайшли ще багато цікавих знахідок. На місці цього саду було багатошарове поселення, починаючи від доби неоліту та закінчуючи середньовіччям.
Це була кераміка, це були знаряддя праці, це були залізні предмети, по яким ми можемо визначити, як жили люди того часу, як вони будували і взагалі побут, що, як на мою думку, є найцікавішим взагалі в історії.
Тепер усі ці знахідки переправили до музею, їх очистять, відреставрують і тільки після цього вони будуть на полицях разом з іншими архітектурними раритетами. Ще одну визначну знахідку віднайшли на біологічному факультеті Ужгородського національного університету. Під час капітального ремонту під шаром вапна та штукатурки на стінах приміщення помітили написи угорською мовою та івритом.
Була тут школа для хлопчиків єврейська. І, власне, бачите, за моєю стіною це напис «Гімназіум» і «Гебернепі школа», тобто єврейська народна школа або просто єврейська школа.
Під час реставрації над написом помітили зірку Давида. Керівництво факультету вирішило не замальовувати старовинну знахідку, а залишити як родзинку університету. Офіційну архітектурну пам'ятку відкриють 28 вересня на День міста.